Реальність відносна, як і правда, чи не так?
Історія віками доказує, що правда у руках переможців.
І лише ярі ідейники переможців володіють силою, здатною рухати історію у тому руслі, в якому вони забажають, вирощуючи цілі покоління на перекрученій історії.
Які приклади переписування історії ми знаємо?
І почнемо з покровителя переписування історії – Московії. Найяскравіше це явище демонструє революція 1917 року.
До неї цар був добрим і не знав про гноблення простих людей, бо місцеві чиновники погані.
Але з розвитком промисловості все змінилось.
Цар став символом корупції, нерівності та жорстокості.
І що ж було потрібно?
Визволення. Визволення народу від гноблення.
Ми всі знаємо, що це слово з їхніх вуст значить. І тоді значило те саме – вбивство, загарбання, жорстокість.
А головне – пропаганда.
Всі проти нас, і всіх треба змусити бути нами чи з нами. Ця історія настільки нами прожита, що більше про неї говорити немає сенсу. Але є сенс говорити про те, що до сих пір недостатньо висвітлено, як, наприклад,
Пом'якшення чи навіть уникнення опису японських злочинів.
подія, що сталася в 1937 році під час японського вторгнення в Китай, є одним із найвідоміших прикладів воєнних злочинів.
Японські війська вбили сотні тисяч мирних жителів і військовополонених у Нанкіні, а також здійснювали масові зґвалтування. У післявоєнний період у японських підручниках історії ця подія часто згадувалася поверхово або взагалі ігнорувалася.
Багато японців вважали, що визнання таких злочинів може зашкодити національній ідентичності та гордості. Ви уявляєте? Не факт насильства, а признання. А також після війни США прагнули зберегти Японію як союзника в боротьбі проти комунізму, тому й уникали негативних акцентів.
Але що там Штати, вони теж вже звикли переписувати історію, причому не тільки чужу, а й свою.
Громадянська війна в США було протистояння між двома системами – рабовласницькою економікою Півдня та індустріальною економікою Півночі.
Південні штати прагнули зберегти рабство, яке було основою їхнього сільського господарства, тоді як північ виступала за його скасування. Це загальновідомий факт, чи не так?
На жаль, і це намагались переосмислити.
Після громадянської війни в США у південних штатах виник наратив, відомий як Lost Cause – втрачена справа. Прихильники втраченої справи стверджували, що війна була викликана не рабством, а боротьбою за права штатів і захист південного способу життя. Рабство зображувалося як позитивне благо, а рабовласники як доброзичливі господарі.
Довоєнний Південь описувався як ідеалізоване суспільство з гармонійними стосунками між білими та рабами. Цей образ був далеким від реальності, але слугував для виправдання расової сегрегації після війни.
Не тільки США експлуатував людей, які прагнули бути вільними, а й європейські країни. Розділивши Африку під час Берлінської конференції між Великою Британією, Францією, Бельгією, Німеччиною та Португалією, колонізатори почали використовувати її як джерело природних ресурсів і дешевої робочої сили. Це супроводжувалося жорстокими методами управління, такими як примусова праця, конфіскація земель і репресії проти місцевого населення.
Щось мені це нагадує.
Тож після такої репресивної політики не дивно, що багато африканських країн після здобуття незалежності почали висвітлювати героїчні аспекти боротьби проти колонізаторів. Наприклад, у Кенії історія Мау-Мау, руху опору проти британського правління, стала центральною темою національної ідентичності.
У підручниках і наукових дослідженнях почали з'являтися детальні описи злочинів колонізаторів, таких як геноцид Намібії, здійснений Німеччиною, або жорстокість бельгійського правління в Конго.
Багато країн почали відновлювати свої традиції, мови та мистецтво, які були пригнічені під час колоніального періоду.
Тож можемо побачити, що інколи перепис історії є просто необхідним кроком. Тоді це варто називати набуття сили для вираження правдивого голосу, як, наприклад, Індія.
Після здобуття незалежності 15 серпня 1947 року Індія почала переосмислювати свою історію, зокрема колоніальний період під владою Британської імперії. Раніше британські колоніальні адміністратори, такі як Роберт Клайв чи лорд Керзон, зображувалися як цивілізатори, які принесли Індії залізниці, сучасну освіту та адміністративну систему.
Після незалежності їх почали сприймати як гнобителів, які експлуатували ресурси країни, пригнічували місцеве населення та спричинили численні трагедії, такі як Великий голод у Бенгалії 1943 року.
Національно-визвольний рух, очолюваний такими лідерами, як Махатма Ганді, Джавахарлал Неру та Субхас Чандра Бос, став основною темою історичних наративів.
Їхні дії та ідеї підкреслювалися як символи єдності, мужності та прагнення до незалежності. Британський колоніалізм розглядався як причина економічного занепаду Індії. Як в Індії колоніальне минуле залишило глибокий слід у національній пам'яті, так і в усій Європі Голокост залишив незагоєну рану, яку теж намагалися переписати.
Австрія позиціонувала себе як перша жертва нацизму після аншлюсу 1938 року, що дозволило уникати визнання власної участі у злочинах Холокосту. Лише в кінці ХХ століття почалося переосмислення цього наративу. У Польщі Голокост довгий час висвітлювався як трагедія польського єврейського населення. При цьому тема участі окремих поляків у злочинах часто викликала суперечки. Прийняття закону про Інститут національної пам'яті у 2018 році спричинило міжнародну критику через обмеження дискусій про роль поляків.
У післявоєнній Франції співпраця з нацистами режиму Віші довгий час ігнорувалася, проте в 1990-х роках тема стала предметом широкого обговорення, зокрема після офіційного визнання Жака Ширака про відповідальність Франції за депортацію євреїв. В Угорщині після війни відповідальність за депортацію євреїв часто звалювали виключно на німців, попри активну співпрацю угорської влади у цей період.
Ну і головні звинувачення, з яких ми маємо взяти історичний урок і не допустити такого самого з нами.
Німеччина після війни визнала свою провину за злочини Голокосту та стала взірцем у справі відшкодувань і освітніх ініціатив. Проте в перші роки після війни багато звичайних німців намагалися звалити відповідальність на нацистське керівництво, уникаючи власної участі.
Можна згадати ще безліч моментів переписування подій, як Французька революція, Китайська культурна революція чи історія Іспанії за часів Франциско Франко. Але суть у кожному з цих переписувань одна. Люди ніколи не зможуть побачити хоча б одну ситуацію всі під одним кутом. Це справжнє людське прокляття. А наскільки ви впевнені, що знаєте істинну історію?
Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. Джордж Оруелл, 1984.